Трохи вам розкажемо про соціологію на шостому році чудового управління країною Володимиром Олександровичем Зеленським. Тут якраз свіжі опитування підвезли. Проводив їх центр Разумкова. Кажуть, що понад 40% українців заявили, що грошей вистачає лише на їжу або не вистачає навіть на харчування. Видання «Дзеркало тижня» за допомогою центра Разумкова поставило співгромадянам нашим кілька питань щодо їхнього матеріального становища. Питання ставилися про дохід сім'ї, а не однієї людини. Понад 32% заявили, що грошей вистачає лише на їжу, а купувати одяг уже складно. Чуть більше 9% заявили, що не вистачає грошей навіть на їжу. При цьому 48 з лишнім відсотків заявили, що грошей їм вистачає на їжу та одяг, але для покупки чогось дорожчого, наприклад, побутової техніки, доводиться відкладати. Звісно, левова частка, 67 з лишнім відсотків тих, хто живе на суму до 8 тисяч гривень, це не працюючі або за віком, або за станом здоров'я. Але і працюючі респонденти не жирують. Понад 43% з них обрали варіант, що в них заробіток від 8 до 18 тисяч гривень, а майже 22% можуть похизуватися доходами в діапазоні від 18 до 30 тисяч гривень. Потішило те, що донати на ЗСУ обійшли більшість необов'язкових видатків і набрали 1,6 бала. Але пам'ятаємо, що мова про опитування, під час якого соціологи не можуть відфільтрувати бажання респондента виглядати краще, ніж є насправді. Отака соціологія. А з іншого боку, в нас є Мінсоцполітики і їхні розрахунки. Мінсоцполітики каже, що прожитковий мінімум на одну особу на місяць 7064 гривні. Сума витрат на їжу для працездатної особи 3724 гривні на місяць. Згідно з цими розрахунками, приблизно 3 долари на день має вистачати на харчування. Цікаво було би побачити, як на ці гроші протримується один місяць Зеленський, Єрмак, Шмигаль чи Стефанчук. Коли Зеленський навіть на передвиборчих дебатах казав, чи зможе Порошенко прожити на мінімум цей от. От цікаво було б побачити, як він зможе прожити на мінімум. Чи це вже той самий кінець бідності, який він обіцяв, чи ще ні. А ще ж додайте, що при цьому слуги, депутати, міністри, всілякі там опушні діячі займаються корупцією і крадуть бюджетні гроші. А сам Володимир Олександрович з цього приводу мовчить. Мабуть, його все влаштовує. Ну або ж він казав про кінець епохи бідності виключно своєї прислуги. В будь-якому випадку виходить так, що кінець епохи бідності сьогодні виглядає як менш ніж 3 долари на їжу в день, це за розрахунками Мінсоцполітики. Ну і ще обіцяні травневі шашлики, яких так і не дали. Отакі от вони ті обіцянки Зеленського. А загалом понад 40% українців кажуть, що грошей вистачає лише на їжу. Отакі от успіхи.
Від каналу «Самий сік» тут додамо. І от дивлячись на цю соціологію, тут двоякі враження. З одного боку, дійсно багато людей зараз бідують, і ми це розуміємо. А з іншого боку, ми цього літа вже бачили дописи про те, що українці купили рекордну кількість вживаних автомобілів, українці купили рекордну кількість нових BMW, українці зареєстрували рекордну кількість елітних авто. Все це теж було в 24-му році описано. Таке враження, що якихось два види українців у нас є. В одних все нормально, в інших не дуже. Ну, може, одні це родичі Зеленського і учасники кварталу, ну Бог його зна. Окрім того, окрім цього от опитування про фінансовий стан, була ще одна цікава соціологія. Там питалися стосовно компромісів по територіях задля завершення війни. І там нам намалювали, що вже ніби близько 30% українців розглядають варіант втратити території взамін на закінчення війни. І от, значить, одна соціологія нам показує, що все погано з грошима, інша соціологія показує, що нібито ми вже готові віддавати території там якось. І тут починають виникати якісь сумніви трохи. Просто я закликаю критично сприймати всі ці опитування, тому що завжди треба ставити питання, чи не прибріхують нам трохи, або й не трохи. Чи не прибріхують нам трохи, зображаючи якесь надмірне зубожіння, чи не прибріхують нам трохи, зображаючи якесь велику готовність якусь віддавати українські землі окупантам. Чи не є це все якоюсь черговою підготовкою громадської думки? Це одне питання, а інше питання, чи розуміємо все-таки ми всі разом, що навіть якщо ми зараз відступимося від якихось територій, це ніяк не гарантує нам безпеки. Росія прийшла не за Мелітополем, не за Бахмутом, вона прийшла за Дніпром, за Харковом, Одесою і, звісно, за Києвом. І вона, безумовно, продовжить війну пізніше, навіть якщо зараз, допустимо, вона чомусь її там призупинить. І третє питання, виходячи з того всього, чи розуміємо ми, як далі нам будувати країну і як далі нам в ній жити? Чи розуміємо ми, що нам, навіть якщо зараз буде заморозка війни, припустимо, треба готуватися до нової війни? Чи ми будемо далі кричати «ну хоч поржом» і будемо голосувати за клоунів, шоуменів, пса-патрона? Чи ми от зрозуміли свої помилки, чи ні? Я кажу ми про всіх українців, не розділяючи там, хто за кого голосував на минулих виборах, тому що зараз от треба всім сісти і зрозуміти, чи ми усвідомили минулі помилки і як ми будемо діяти в майбутньому, чи ми не усвідомили. І будемо далі наступати на ті самі граблі. І будемо обманювати себе вірою в те, що тепер то вже Путін точно не нападе, бо в нього вже є Бахмут і Авдіївка. Чого ж йому ще треба? От ці питання важливі.